Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Завітала до магазину Second Hand. Бачу, що асортимент оновлюється, дуже багато з'явилося літніх речей. Ось держу в руці сумку, сподобалась вона мені своїм дизайном, але якість дуже погана, тому навіть вам не пропоную. Я вирішила стати вашим агентом-байером Second Hand. Ось держу в руці перше, це спідничка, яку я знайшла в дуже цікавому, яскравому, патріотичних кольорах. В минулому відео я розповіла вам про свої, про свої наміри, і ви мене піддержали, тому я буду показувати вам речі, які я знаходжу, ставити циферку. І якщо вам якась із речей сподобалася, ви пишете мені в інстаграмі, силочка буде під відео. Я йду до магазину, відправляю вам додаткові фотографії, якщо річ є в, в наявності. І відправлю вам новою поштою або Укрпоштою. Цієї неділі знижечки із блакитним кольором, тому якщо ви виберете якусь річ із цим цінником, вам не потрібно буде платити додатково мені, тільки за доставку пошти. Дуже гарна спідничка, до речі, бренд Mango. Це іспанський бренд. Він не дуже, ем, так сказати, славиться якістю, але дуже відомий бренд. Дуже багато хто полюбляє його. Наступна спідничка теж дуже гарного фасону. Можливо, навіть це вінтаж, не впевнена. Але А-силует, знову ми носимо такі речі, чому ні? Цього літа ем, в тренді не яскраво білий, чисто білий, а ніжні кольори. Ось іще одна спідничка для сміливих дівчат. Дуже гарна. Я навіть бачу, як би я її одягла з якоюсь грубо, з якимось грубим взуттям і з білою футболочкою. Бренд мені невідомий, але по бірці видно, що цей товар тільки недавно з'явився. Знижки на цей товар немає.
І ще одна спідничка зміїного принту. Такий принт теж сучасний тепер. Хто полюбляє спіднички такого фасона? До речі, а як вам ціни на спіднички? Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вашому місті, які ціни. Це H енд Ем, можливо, навіть преміальна лінійка, тому що бірка відрізняється. Цікавий такий принт, гарний. Насправді дуже великий вибір спідничок різної довжини, і короткі, міді, максі довжини, але дуже важко знайти якість матеріалу. Вирішила подивитися чоловічі речі, але подивіться, взуття зовсім немає. Гарненькі білі шорти чоловічі. Написано, що це Adidas. Не впевнена, що це оригінал, але в хорошому стані. Показую вам бірочку. І коштують вони дев'яносто вісім гривень. Ну, як для шортів, то це хороша ціна, так? Як ви вважаєте? Я вже чула багато від кого, що насправді дуже важко знайти чоловічі речі, їх дуже мало. Я не знаю чому, в чому причина. Я б не сказала, що дуже багато чоловіки скупають речей. Але асортимент, асортимент дуже маленький. Сподобалась мені ось ця футболка ASOS з дуже таким акцентним візерунком на спині. Це для сміливих. Ну, я б таку футболку придбала б для себе, я б могла її носити. Але я не знаю, з чим її комбінувати, тому поки, поки я не придбала її. Поки стояла, роздивлялася речі, навіть молоді хлопці теж вибирали для себе вбрання і приміряли. Сподобалась ще одна футболочка, показала я вам склад її. Без гудзиків, це теж манго. Манго дуже рідко зустрічаю, але бачите, цього разу вже це третя чи четверта річ. Тканина ось така не гладенька, так сказати. І ціна приємна.
Тепер навіть жінки можуть носити футболки поло, тому заглядайте частіше до чоловічого відділу. Бідні чоловіки, і так мало речей для них, але і ще ми купуємо в чоловічому відділі для себе. Ну, що поробиш? Ще одна футболочка поло такого рожевого кольору. А ось ця майка зовсім нова. Бренд мені невідомий, але дивлюся, ну, ціна якби і недорого, тому що на базарі футболки коштують від чотириста п'ятдесят гривень і вище. Не знаю, як щодо майок. Ось я побачила дзеркало, показую вам, як я сьогодні виглядаю. На мені льняні штани прямого крою і блузка з віскози. Я в гарному настрою, мені подобається, як я виглядаю сьогодні. Дуже багато ось такого плану футболок спортивних. Я знаю, що такі футболки носять не тільки для спорту, а й в звичайному житті. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, тоді я покажу вам набагато більше цих футболок. Просто я не впевнена, чи вам цікаво таке, чи ні. Я вирішила одну подивитися, це теж Adidas, не впевнена, оригінал чи ні. Із жіночих блузочок приглянулася мені ось така одна. Ціна у неї солодка, дев'яносто вісім гривень. Це ейч енд ем і це сто відсотків віскоза. Колір приємний. Навіть не можу назвати, що це за колір. Камера не передає. І блузка вискальзувала мене просто з рук, тому я вирішила її приложити до себе. Хоча я могла піти в примірочну і приміряти її, але це для мене маленький розмір. Не дуже хочеться смішно виглядати. Все ж таки намагаюся вам показати її краще, тому що оці рукавчик мені ну дуже подобається. Якби було мого розміру, я впевнена, що я б її для себе придбала. Хоча я не ношу речі із паском. А якщо вона вам сподобалася, то пишіть мені. Можливо, вона вас дочекається і я її придбаю для вас. Тому що я дуже хочу бути вашим агентом-байером. В будь-який час, коли працює магазин, я завжди завітаю, зроблю примірки для вас, додаткові фотографії. Мені не важко. І ще одна блузка сподобалася. Вона зовсім нова, New Look.
Ну і ціна ставлять як для нової речі в секонд-хенді. Хоча я впевнена, що на базарі чи в магазині цього бренду ви придбаєте подібну блузку за набагато більшу ціну. Приємний легкий фасончик, як для літа, відкриті плечки. А це вже я в примірочній відібрала декілька суконь для вас і хочу приміряти. Перша сукня мені дуже сподобалася. Бренд еф еф. Не знаю, як коректно вимовити. Поправте мене, будь ласка, я впевнена, ви знаєте. Цю сукню я не виділяю як для покупки. Скажу чому. Ось я її приміряла. А ну, пишіть в коментарях, як вам ця сукня на мені. Чому я питаюся? Тому що я її придбала для себе. Ну, купувала я її як для себе, але тепер, думаю, можливо, продати. А ви як вважаєте, залишить її для себе чи продати? Сукня в стилі бохо, дуже легка, тканина дуже класна тканина, мені сподобалася. Легко, я в неї дуже себе легко відчуваю, вільно. Це те, що треба для літа. Наступна сукенка чорна, тому камера не передає все, як потрібно бути. Бренд Primark. Ну, ціна, як для нової речі, спочатку я не зрозуміла, чому така ціна, але потім я знайшла бірку. Вона зовсім нова, з біркою із магазину. Ну, сукня міді, для тих, хто полюбляє такий фасон. Мені, якщо чесно, не дуже. Але це моя особиста думка, як для мого типу фігури. У нас у всіх різна фігура, різні смаки, вподобання, тому не треба судити, так сказати, тільки по собі. Але якщо вам ця сукня сподобається, я вам її для вас придбаю. Внизу воланчик. Дуже шкода, що цього не видно. Такі фасончики тепер сучасно і не тільки в сукнях, але і в блузках. Наступна сукня трендового візерунку, так сказати. Вона теж міді. І знову ж таки, сукні я вибирала, щоб приміряти по розміру. І я вже говорила, скажу іще раз. До речі, оце спинка, такий ромбик на спинці. Скажу ще раз, що дуже важко вибрати річ із хорошим складом. Дуже багато поліестру і ще чогось незрозумілого. Так як ви мені писали, щоб не тратити час на поліестер, тому я стараюсь вибирати щось більш чи хорошого бренду, чи хорошого складу річ. Сукня мені подобається внизу, але шкода, що рукавчик мені прижимає. Тому ця сукня для більш тонкої руки в зоні плеча. Ну, ви мене зрозуміли. А ще є підкладинка, підюбник, як раніше говорили, я не знаю, як тепер говорять. Так от, якщо вам ця сукня сподобалася, напишіть мені. Сподіваюсь, вона вас дочекається, я для вас її придбаю. І ще одна сукенка, це льон. Дуже гарний, приємний візерунок. Розмір тут як маленький для мене, це я вже знаю, тому що приміряла її. Але бірочку з розміром я не знайшла. Бренд мені невідомий, але тканина дуже хороша. Ну, я її приміряла для вас, але це не мій розмір. Хоча фасон цієї сукенки мені подобається. Для літа, для жаркої погоди це те, що треба. На любий случай в житті, так сказати. Довжина міді. Ну, така вона, бачите, легесенька, приємна сукенка. Що думаєте ви? Чекаю ваших коментарів. І ще одна сукня. Це остання сукня на сьогодні, що я приміряю. Бренд Esmara. Цей бренд я зустрічала, коли подорожувала в Європі. Ось тут має бути пасок, його немає. Ну, це не проблема, так сказати. Це максі сукня, показую вам склад її. Видно, що вона зовсім нова. Я навіть не впевнена, чи її носили, тому що слідів носки немає. Крій мені дуже подобається. Дивіться, тільки одні носочки мої видно. Теж в, в талії вона на мене свободна, але рукавчик, там, де пройма для рукава, трошки мені прижимає. Ну, Приємний візерунок такий, абстракція, і колір. І як для літа, то що треба. Я знаю, що інколи високі дівчатка, для них це проблема знайти сукню по розміру. А це ось, бачите, якраз для вас, хто шукає. Біля каси побачила ось таку маленьку сумочку. Вона шкіряна. Впевнена, що це дитяча сумочка. Ось її ціна. Тому, якщо вона вам подобається, можливо, хочете придбати для своєї дитини, дочки чи на подарок, чому ні? Я її для вас придбаю. А мені пора уже купувати. Ось я вже придбала цю сукню, придбала ще дещо, що було на замовленні. Тому чек не показую. Дякую, що були зі мною.